Чому старші пенсіонери отримують пенсії менше, ніж нові пенсіонери? Однією з основних причин різниці пенсійних виплат між пенсіонерами, які вийшли на заслужений відпочинок багато років тому, та тими, хто отримує пенсію сьогодні, є особливості розрахунку заробітнього коефіцієнту. Багато громадян цікавляться, яким був цей показник у минулі роки та як він впливав на розмір виплати. І так, фахівці пояснили, що коефіцієнт заробітної плати застрахованої особи визначається як співвідношення її заробітку за конкретний місяць до середньої зарплати по країні за цей же період. Іншими словами, цей показник розраховується шляхом ділення особистого доходу за місяць на середню зарплату в Україні за відповідний місяць. Крім того, українці можуть переглянути архівні дані щодо середньої заробітної плати за різні роки на офіційному сайті Пенсійного фонду України, зайшовши до кабінету пенсіонера. Це допоможе краще зрозуміти, як формувалися пенсійні виплати в різні періоди. Для того, щоб компенсувати розрив між пенсіями, призначеними у різні періоди, уряд щороку проводить індексацію виплат. Однак навіть регулярне підвищення не дозволяє повністю зрівняти пенсії, призначені 20 років тому, із сучасними виплатами, адже вони враховують зовсім інші економічні умови. Виходить, що пенсійний фонд знає про цей розрив і по факту нічого з ними не робить.